Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. І сьогодні ми з вами дивимось Харків, Куп'янськ, Полтаву, Полтавщину ми подивимось з вами, Хмельниччину. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні розклади по Харкову. Давайте дивитись, що ворог планує, що йому там найметься, що там в нього за санітарна зона. Прям такий санітар лісу, ти диви. Санітарна зона в нього. Він так же хоче нас всіх принизити, так чимось зачепити. Ну, що тут скажеш? Такі люди, да? Такі люди. Харків. Та не хоче він ніяку санітарну зону, він хоче захопити, він, він хоче володіти, він хоче ворог все собі. Щось сіра зона не дуже його влаштує, там інший план. Ще людей будуть вивозити до міста, евакуювати. Буде запит про допомогу від міста, я так розумію, на, на вищу владу, на Київ, на Київ, що нам це питання треба врегулювати. Ну, там є різниця, місцевий бюджет чи не місцевий, що дайте допомогу. Нададуть допомогу. По мінімуму, знаєте, по мінімуму. У вас будуть рейди. Рейди а, будуть шукати людей, які наводять, приховують якусь інформацію, ворогу передають. Ворог хоче зупинити наш наступ. Я так розумію, готується наступ на Харківському. Оборона готується, кажуть. А, розробляється наступ. Кажу тільки те, що бачу. Але таки, щоб мінімізувати втрати, щоб смертей не було. Щоб я чомусь бояться, це буде в новинах однозначно, що буде якийсь удар по Харкову, по області ядеркою. Це неможливість, це як один з сценаріїв, який розглядають наші військові, що ворог може так вчинити. Це як іде, бачите, залякування, що дивіться, що він не використав. І тут він не зі своєї території буде бити. Він буде, якщо бити, то буде з, з території Білорусі чомусь. Це не, не їх, ну так показує.
У вас розподіл влади при владі. Тут людей, які за правду, можуть, до речі, якось прибрати навіть фізично. Ворог полює. Слухайте, дуже цікава політична ситуація насправді буде. І ви знаєте, що найстрашніше — це коли ми розвалюємося зсередини. Ворог активізується, на жаль. Більше людей буде потребувати допомоги. Там найпростіше навіть показала харчування. Але буде, будуть видавати по мінімуму. Що у вас при владі у нас? Харків, що при владі? Що відбувається? Знову ті ж самі карти. Думають, як зробити так, щоб не було смертей. І серед військових, і серед цивільних. Готуються до того, що можуть збільшити, збільшиться, може, смертність. Справедливість повинна бути. Люди будуть виходити, задавати якісь питання. Дивіться, знову кажуть, якусь людину при владі приберуть, можливо, навіть фізично. Але людина знала щось про ворожі плани. Коротше кажучи, приберуть ту людину, яка не дає ворогу проникнути в керівництво міста. Отак. Дуже цікава буде ситуація, але вам буде не до неї чомусь, тому що буде рух все ж таки на фронтах вперед-вперед. Багато хлопців туди поїде і дівчат. Велика мобілізація гряде. Буде дуже сильно залякувати, що треба покидати Харків. Карта вилетіла вибору. Але щоб патово, ми ще на квітень подивимося, але тут от як от одна подія за іншою йде. Нагнітання сильне. Я, знаєте, не можу сказати, що там у вас безпечно і у нас... Ну, я сиджу в Харкові. Іноді так виїжджу, виїжджу, кудись там їду на прийом, але я сиджу, я не знаю чому, до речі. Ну, якби небезпечно, треба дітей вивозити, та я, ну, я не відчуваю себе вдома ніде. Як вам це пояснити? Отут я вдома, навіть якщо гучно. Я кудись їду, ну я не вдома. Я в своїй країні, я не відчуваю себе вдома. Тому змусити ніхто не може, сказати, що ворог зайде в Харків, ні, але смертність буде вища. Харків найближчі дні. Жертви. Жертви, карма, туди ж летить. Туди ж летить, ті ж райони і в серце хоче, в саме центр, я так розумію. І в, фу, що садочки, в сади, парки. Шамаш.
Ось. Захист буде працювати, але ворог чітко знає, як його обходити. Лікарні переповнені будуть і, до речі, все одно показує, що на лікарні він полює ворог. Напишіть мені ці питання, я не можу, знаєте, бо я боюсь його дивитись, чи колись це закінчиться, чи закінчаться обстріли Харкова, да, і чим вони закінчаться. Ми війну дивились декілька разів, чи двадцять четвертий рік, це, це можливий рік завершення. По ньому так і йде, але ж, ну, я, я не буду казати, що, що все змінюється. Я кажу, що є можливість, і вона не один раз продивлялася. Ця можливість, що війна скінчиться цього року. Але що в ітогу, в кінці, да? Чим завершиться? Який результат? Харків в найближчі дні. Не буде вибір, залишатись чи ні. Якісь дати вам назвуть, десь ви будете чути якісь дати, що найнебезпечніше. І люди деякі, деякі будуть вирішувати, що краще може поїхати і не ризикувати. Куп'янськ в найближчі дні. Жертви не дають нам десь якусь позицію зайняти, не дають нам десь стати в оборону. Не дають. Нам піде підтримка. Господи, дай нам літаки, я тебе прошу. Піде, знаєте, чомусь мені йде така картина, що від королеви, у нас там Англія, да? То у нас коронований. Від королеви, від Європи піде якась підтримка, допомога. Зброю дадуть, але вона не дуже добре себе на фронті покаже. Щось, ну так, добре, що дали, але щось інше треба, розумієте? Для вирішення питання щось інше треба. Потроху, потроху будуть, буде під, приходити допомога. Нам дуже важко там чомусь стати в оборону. Нам десь треба стати, нас вибивають. Куп'янськ, там є небезпека, що ворог може на якійсь ділянці просунутися. Але ми дивились з вами, що він якусь ділянку може захопити, а ми його відкинути з іншої. Тому не панікуйте. Полтава, найближчі дні. Всі дії на осліп. Діти будуть потребувати допомоги. У вас може бути гучно, але ворог не вбачає саме у вас загрози. Йому там дають якісь цілі, Полтава, але показує більше область.
В нього взагалі, він каже, там якась промисловість, тобто якийсь близько промисловий або близько промисловий об'єкт, але він як вже відпрацьований ворогом. У вас більше якісь питання будуть судові, щось будуть там по судах, по якихось офіційних рішеннях, більше таке буде у вас соціальне життя. В юридичній площині якісь проблеми в самому місті. Полтавщина в найближчі дні. Захист працює. Маленькі будинки показує, можлива руйнація. О, Миргород не дає мені спокою. Миргород. Шукаємо вихід. У вас там хтось збагачується за рахунок цих ситуацій. Через, через ситуацій, через інтернет передаються чоловіком дані про якісь міста, куди атакувати, місця, куди атакувати. Не дадуть поспати, не дадуть відпочити. Ворог не дасть, так кажуть, Миргород. Так. Хмельницький найближчі дні. Також все на осліп. Якийсь захист планується. Готуєтесь до атаки, до речі. Щось будете збивати. Хмельниччина. Жертви. Небезпека жертв. Небезпека жертв. Ми будемо мститись. Ми знали, що туди може бути прильот, але як то неочікувано, що воно влучить. Тобто, воно, знаєте, як не повинно було, так неочікувано.